А ви знали, що болі в суглобах можуть бути викликані навіть паразитами? Паразити, що потрапляють в організм людини, можуть добиратися і до суглобів. Вони викликають запалення, це викликає біль, і з часом вони починають руйнувати суглобну сумку, тобто поїдати тканину. Як зрозуміти, що саме паразити руйнують суглоби? Відчуття слабкості та втома, постійний дискомфорт і біль у суглобах, періодичне загострення болю без видимої причини. І якщо тут почати працювати із суглобами, не прибравши першу причину, звичайно, результату ви не отримаєте. Буде час від часу повертатися біль, а далі це призведе просто до руйнування суглобу. Саме тому я постійно наголошую на комплексному вирішенні питання. Якщо ви безпосередньо будете займатися суглобами, то ви не отримаєте позитивного результату. Якщо говорити про руйнування опорно-рухового апарату, це п'ята з семи стадій зашлакованості організму. А це означає, що вже є новоутворення, кишечник, печінка, лімфатична система, серцево-судинна система не працюють так, як треба. І працювати з суглобами в даному випадку це як приліпити пластир до відкритої великої глибокої рани. Це ні про що. Саме тому багато людей не отримує результат, коли працюють лише з суглобами. І коли я розповідаю про комплексний підхід, це означає, що треба відновити роботу організму, а тоді лише працювати із суглобами. Що ви отримаєте при такому підході? Ви не лише попередите руйнування суглобу, а ще й зможете його відновити. Але тут важливо працювати і з гіалуронкою, і з хондроїтиносульфатом, тому що це йде комплексне відновлення і синовіальної рідини, і хрящової тканини на суглобі. Як це зробити? Підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях суглоби, і я надам вам відповідь в особисті повідомлення. Але одразу скажу, що цей підхід, таке комплексне вирішення цих питань, буде на місяць коштувати приблизно двісті доларів. Якщо ви готові і вам підходить така ціна, і ви розумієте, що треба буде активно і довготривало працювати, то я готова до співпраці. Розкажу, поділюся, як це все робити. Бережіть себе, бережіть собі своє здоров'я, бо це зона вашої відповідальності.